Єзекіїля, 10 розділ. І побачив я, аж ось на небозводі, що на голові херувимів, було щось, як камінь сапфір, на вигляд подоби трону бачилось на них. І він промовив до того чоловіка, одягненого в лляне, та й сказав: «Увійди поміж колеса під херувимом і наповни свої жмені вуглинами огню з-поміж херувимів, і кинь на місто, і він увійшов перед моїми очами. А херувими стояли з правого боку дому, коли входив чоловік, і хмара наповнила внутрішнє подвір'я. І піднялася слава Господня з-над херувима на поріг дому, і наповнився дім хмарою, а подвір'я наповнилось сяйвом Господньої слави. А шум крил херувимів був чутий аж до зовнішнього подвір'я, як голос Бога Всемогутнього, коли він говорить. І сталося, коли він наказав чоловікові, одягненому в лляне, кажучи: «Візьми огонь поміж колесами з-під херувимів», то той прийшов і став при колесі. І херувим простягнув свою руку з-поміж херувимів до огню, що поміж херувимами, і взяв і дав до жмені одягненого в лляне, а той узяв і вийшов. І показалася з херувимів подоба людської руки під їхніми крилами. І я побачив аж ось чотири колеса при херувимах, по одному колесі при кожному херувимі, а від тих коліс ніби вигляд каменя хризоліта. А їхній вигляд подоба одна чотирьом їм, як коли б колесо було в колесі. В ході своїй вони йшли на чотири свої боки, не оберталися в ході своїй, бо до того місця, куди оберталася голова, за нею йшли вони, не оберталися в ході своїй. А все їхнє тіло, і їхня спина, і їхні руки, і їхні крила, і ті колеса були повні очей навколо, всі чотири мали колеса. А ці колеса були кликані при мені Галгал. А в кожному чотири обличчя, обличчя одного обличчя херувима, а обличчя другого обличчя людини, а третій обличчя лева, а четвертий обличчя орла. І піднялися ті херувими, це та жива істота, яку я бачив на річці Кевар. А коли йшли ті херувими, то йшли й ті колеса при них. А коли ті херувими підіймають свої крила, щоб знятися із землі, не відвертаються також ті колеса від них. Коли ті ставали, ставали й вони, а коли ті підіймалися, підіймалися й вони. Бо в них був дух живої істоти. І вийшла слава Господня з-над порога дому і стала над херувимами. І підняли херувими свої крила і знялися з землі на моїх очах, коли вони йшли, а ті колеса побіч них. І стали при вході до східньої брами Господнього дому, а слава Ізраїлового Бога зверху над ними. Це та жива істота, яку я бачив під Богом Ізраїлевим над річкою Кевар. І я пізнав, що це херувими. У кожного було по чотири обличчя, у кожного чотири крила, а під їхніми крилами подоба людських рук. А подоба їхнього обличчя – це ті обличчя, які я бачив над рікою Кевар. Їхній вигляд та вони самі, кожен ішов просто вперед.